Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Поговоримо сьогодні про Курську АЕС, поговоримо про те, як я вас вже попереджала про деякі аспекти і які дуже добре збуваються для України. Перш за все, пропоную вам переглянути мій попередній прогноз від дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, де я вам говорила і про наступ на Курську АЕС, і про те, що вона вже замінована.
Якщо буде наступ, якщо будуть проблеми, то там можуть, да, дивіться, повторення подій, військові лицар мечів і місяць. Дивіться, да, вони мінують. Там однозначно мінують також. І якщо буде наступ військових, то ось тут показано витік як радіації може бути. Місяць конкретно може означати радіацію.
Також говорила і про загрозу підривів мостів, дамб та таке інше.
Будуть підриватися, обстрілюватися чи ще щось робитися зі шляхами сполучення. І це, скоріше всього, через воду, тобто це мости, дамби, гідроелектростанції під загрозою. І це Сумська область і України, і Курська область Росії.
І що зараз вже відбувається? В Росії підтвердили пошкодження вже третього мосту в Курській області. Очевидно, прогноз збувається прям дуже точно і влучно. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. А тепер давайте подивимось питання, яке задавала мені спонсор мого каналу. Добрий день, Людмила. Подивіться, будь ласка, орки збираються переодягнутися в нашу форму та зробити теракт на Курській АЕС. Це здійсниться чи ні? Я не чула такої інформації, можливо, десь читали в новинах про це. Давайте в цілому подивимось. Ось що саме підірвуть, чи зроблять терористичний акт на Курській АЕС. Ну, щось таке глобально масштабне, що призведе до великої кількості жертв, радіації. Чи буде ось таке на Курській АЕС? Чи є така загроза? Чи є така загроза? Те, що вона замінована, я вам говорила ще рік назад. І якщо піде наступ, то буде розглядатися ось таке питання. Давайте дивимось, чи є ось загроза терористичного акту на Курській АЕС. Не загадую зараз час, подивимось в цілому, що покажуть е, карти. І давайте подивимось ще додатково на Ленорман. Чи є загроза теракту, що відбудеться щось глобальне, страшне на Курській АЕС. Чи є така загроза?
Чи є така загроза? Дивимось. Тут випадають лелеки. Здається, вже ця карта випадала в минулих моїх прогнозах. Подивіться. Все ж таки лелеки літають, і це те, що по повітрю. І це карта дому, сім'ї. П'ятірка жезлів – це карта провокацій, боїв та таке інше. Туз кубків вже випадав, сила і імператор. Поки що, якщо брати по цих картах, витік радіації обмежується, щоб була стабільна ситуація. Якщо брати тут птиці, лист і сонце. Якщо брати по Ленорман, ідуть розмови, є повідомлення в засобах масової інформації, є повідомлення партнерам. Сонце все ж таки може говорити про якийсь вибух, тобто йде маніпулювання ось цією Курською АЕС. Давайте уточнимо, що значить сонце, щури. Все ж таки там відбувається якесь ось це крисятничество, відбувається якась суєта, і те, що її мінують, або вона вже була замінована і можуть зробити якийсь такий негативний показовий виступ росіяни, це може бути. Вони люблять все пакостити, і ось щури показують, що вони можуть зробити щось таке не дуже масштабне для початку, але ж ви знаєте, які росіяни рукопі, як вони хотіли трішки підірвати Каховську ГЕС, а вийшов великий потоп і навіть своїх росіян потопили. Тому може бути витік радіації, але обмежений. І це буде через саме дії росіян, незграбні, щось буде зруйновано, якийсь агрегат і пошкоджений, і це може призвести до пожеж, і, відповідно, якщо брати туз кубків, то якесь радіаційне забруднення може бути. В той же час якогось тут такого глобального вибуху, глобальної смерті людей, що повністю все пропало, на найближчий час мені так не показує. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте подивимось на цю ситуацію на таро наслідків. Що нам покаже таро наслідків? Чи є загроза для людей масові смерті від Курської АЕС?
Провокації так будуть, і про це вже попереджається і партнерів, і в ЗМІ. Але ось подивимось, що тут Таро скаже. Тут показує лицар Пентаклів про якісь торги, що ця АЕС як ресурс. Тут показує дев'ятка кубків, сімка кубків і двійка кубків. Все ж таки, карта сімка кубків, ви дуже уважно подивіться на неї, може означати якесь таке часткове радіаційне забруднення. Але двійка кубків на фінал говорить, що все ж таки домовляться, можливо, втрутяться партнери, по лицару Пентаклів будуть якісь надані ресурси, щоб була шістка мечів, щоб люди все ж таки завчасно евакуювалися, якщо треба буде потреба, і запобігти ось цієї трагедії. Тому щось буде таке неприємне з радіацією, але це не глобально, що все пропало, всі померли, облучилися і так далі. Ось на двійці кубків дуже так келихи намальовані. І мені одна знайома таролог порадила, що в разі радіаційного забруднення можна пити червоне вино для профілактики. Я почитала, так дійсно про це пишеться. Я нікого не агітую. І зверніть увагу, що надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я, але все ж таки ось ці кубки можуть натякати про те, що профілактику якусь треба буде робити, в тому числі від впливу радіації. Тому зверніть на це увагу і хай вас обійдуть всі загрози. Якщо ви дивитесь мої таропрогнози, то ви знаєте, що я завжди прошу вищі сили, щоб мої глядачі, які пишуть добрі коментарі, ставлять лайки, ставлять дзвіночки, щоб отримувати мої відео, завжди щоб були захищені і щоб у них все було добре. Поділіться цим відео зі своїми знайомими. І не треба розганяти паніку, поки що ситуація стабільна, вона поки що не критична, а там далі, якщо щось зміниться, то будемо додатково переглядати. І ще я вам скажу, що подивіться обов'язково мій таро-прогноз від дванадцятого нуль шостого, і там також показувало про загрозу, про те, що АЕС замінована, але там була двійка жезлів, це вибір. Все ж таки, це не глобальні карти катастрофи, і її можна запобігти. Тим більше, якщо В просторі постійно будуть ці питання обговорюватися, то ситуація буде вирівнюватись, тому що до цього питання привертається увага, а відповідно, значить, цієї ситуації можуть запобігти спецслужби не тільки України, а й країн світу. Звісно, якщо брати тут сімка кубків, то росіяни будуть маніпулювати цим питанням, будуть робити різного роду підстави, випускати і ПСО всього роду, на яких тільки можна площадках. Але по щурам, це, знаєте, як ось написала моя глядачка, що переодягнуться в форму Зе Се У і зроблять якусь пакость. По щурам, так, таке ймовірно. Але все-таки щури – це не коса, не хрест, не гроб, тому сподіваємось на краще. І якщо росіяни все ж таки підуть на цей терористичний акт, то люди мають бути підготовлені. І знайте, виконуйте інструкції, які оголошує влада, і все ж таки, якщо брати для України, от саме від Курської АЕС загроза не така глобальна. В той же час я вам говорила про Запорізьку АЕС, ось там ситуація трішки гірша. І ось нещодавно росіяни підпалювали шини, щоб спровокувати паніку серед населення на Запорізькій АЕС. Постійно вони там щось вибухає, влучання дронів та таке інше. Ось на Запорізькій АЕС, я думаю, що і зараз вже є витік радіації, але нам це не озвучується так в повній мірі, тому що немає доступу до інформації ні в МАГАТЕ, ні у нашої влади, ось прям стовідсоткової інформації, щоб надати людям відповідь, чи є ж те забруднення таке там немає. <coughs> Тому слідкуйте за офіційною інформацією, не розганяйте паніку. В будь-якому випадку бажаю, щоб цей прогноз підтвердився, так само, як і мої прогнози щодо наступу на Курську область, про підриви мости. І хай цей прогноз буде на благо України, і хай з моїми глядачами все буде добре. Я вам ще хочу додатково сказати, подивіться ось на цю карту, бачите, сімка кубків, тут намальована як хмара диму. Це може бути як радіаційний викид, і це карта семи смертних гріхів. І бачите, Росія задля своєї вигоди, задля того, щоб отримати те, що вона хоче, може робити провокації. По сімці кубків, так, це можуть бути як варіант і провокації з переодягненням форму Зе Се У і інші, іншого роду провокації. Тому загроза є, але все ж таки вона не глобального масштабу. Будемо сподіватися, що цей прогноз підтвердиться, і хай сімка кубків відігрується все ж таки не радіоактивним викидом, а саме ІПСО, яке буде розганяти Росія, якщо в неї вже не буде куди діватися. Сподіваємося на допомогу партнерів і що цієї трагедії можна буде запобігти, тому що радіація не має кордонів і ніхто не застрахований, куди подме ось ця хмара радіоактивна. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. До зв'язку!